Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топову платформу на базі штучного інтелекту WALBI. Розкажу про її функціонал і як там можна заробити. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до огляду самої платформи, хочеться відзначити силу даного тренду, адже по факту штучний інтелект зараз усюди і він демонструє результати. Завдяки тому ж таки chat gpt ми можемо отримати якісний текст, знайти відповіді на потрібні запитання, згенерувати потрібний візуал і так далі. І ось тепер штучний інтелект добирається до трейдингу, це безумовно дуже цікаво, адже ми звикли, що завдяки технологічності він дає максимально точний результат. Тож давайте подивимось, наскільки це можна інтегрувати в криптовалюту і на цьому заробляти. Переходимо на сайт WALBI, це інноваційна платформа, що надає різноманітний спектр можливостей для трейдингу на базі штучного інтелекту. Варто відзначити, що ви можете користуватися платформою як і в мобільному додатку, так і у версії для П К. Рухаємось нижче і бачимо представлення їхнього основного продукту під назвою Lighthouse. Це унікальний інструмент, який за допомогою технології chat gpt аналізує усю інформацію навколо ринку криптовалюти і дає точні прогнози для угод. Звісно, коли ми говоримо про трейдинг, тут максимальні ризики, тому перш ніж здійснювати ту чи іншу угоду, потрібно проводити свій аналіз, з холодною головою підходити до ризиків і, відповідно, в такому темпі працювати. Але варто відзначити, що по факту це унікальна річ, яку ми сьогодні обов'язково затестимо. Окрім, власне, торгових сигналів від Lighthouse, платформа надає найбільш якісний сервіс, який тільки можливо, якщо ми говоримо про трейдинг. Бачимо максимально приємний візуал, величезна кількість торгових пар, тобто кожен зможе підібрати актив для своєї торгівлі. Тут ви можете детальніше прочитати про дану платформу. Бачимо, є підтримка від абсолютно усіх топових проєктів, що стосуються медіа. Далі в нас є посилання на соцмережі, інформація в блозі та постійні новини про різноманітні оновлення та партнерства. Переходимо на платформу WALBI для того, щоб ознайомитись з їхнім функціоналом. Тут все доволі лаконічно і водночас дуже зручно. Бачимо, що тут є три основні вкладки. Це термінал, по факту це сторінка, де ми можемо торгувати, і вона є основною. Далі вкладка «Гаманець», де ви можете стежити за своїм балансом, його поповнювати та виводити. І, власне, вкладка Lighthouse, де будуть генеруватися різноманітні прогнози. Давайте розпочнемо з торгівлі.
Бачимо, що ви тут можете додавати свої пари, які вам є зручними. В мене це знову ж таки біткоін і ефіріум. Тут знову ж таки я можу прибрати біткоін і додати будь-яку торгову пару, яка є для мене цікавою. Ну, нехай повернемо біткоін і додамо Avalanche. Нехай давайте відкриємо угоду. Як бачите, я вже поповнив свій баланс на п'ятсот п'ятдесят доларів. Давайте оберемо ефіріум і відкриємо дану угоду в лонг. Тут знову ж таки ви можете працювати у відсотках своїм депозитом, тобто якщо я закину п'ятсот п'ятдесят, я розумію, що десять відсотків це п'ятдесят п'ять доларів. Тут знову ж таки вкладка «Торгове плече», завдяки якому я можу збільшувати свою позицію. Тобто, якщо я беру нехай десяте плече, то в мене буде в угоді п'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо двадцяте, то по факту тисяча сто. Бачимо, що я можу використати навіть двохсоте плече, тобто тут можна так максимально сказати скальпити, ризикувати задля найбільшого прибутку, що доволі круто. На різноманітних платформах цей момент обмежений і таким чином ви не можете заробити по максимуму, але варто зважати, що чим більше плече, тим вищі ризики. Тому не забувайте, що трейдинг – це та річ, на якій можна легко заробити і легко втратити. Що ж, переходимо до справи. Нехай я відкрию позицію на двадцять відсотків від свого депозиту і зроблю це з двадцятим плечем. Як бачимо, в мене тут відкрилась позиція, одразу ж демонструються результати. Знову ж таки, якщо ви знайомі з трейдингом, ви впевнено знаєте, що тут робити. Я б хотів наголосити на моментах з тейк-профітом та стоп-лосом. На мою думку, їх обов'язково потрібно ставити задля того, щоб не втратити увесь депозит. Тобто ви нехай ставите take profit з якоюсь конкретною ціллю. Нехай ми зайшли по дві дев'ятсот, ви готові по дві дев'ятсот, нехай буде п'ятдесят, фіксувати вашу позицію. Я ввів дану цифру і натискаю Update. Те саме може бути по стоп-лосу. Нехай ви готові закласти втрату невелику, дві вісімсот вісімдесят. Відповідно, тепер ми можемо бути спокійними, адже розуміємо, що як тільки ціна активу дійде до нашої точки стоп-лосу, наша угода закриється і таким чином ми зафіксуємо лише невеличкий мінус, і в трейдингу без цього ніяк. Завжди потрібно закладати такий сценарій, що ринок піде проти вас, тому стоп-лосс – це найкращий варіант. Що ж, з теорією, я думаю, зрозуміло. Тепер ми перейшли у вкладку Lighthouse і вже навіть отримали наш перший торговий сигнал. Бачимо, що тут є інформація, на чому він базується, а саме великий трансфер біткоїнів з однієї біржі на іншу, зокрема з Bitfinex на Kraken, що означає, що, скоріш за все, його будуть там продавати. І на цьому базується наш сигнал в шорт. Тут одразу скажу, що ви можете його редагувати, тобто підбирати усі цифрові значення під себе, або ж скіпати. Ну, давайте нехай Я у нього зайду по тих значеннях, що нам рекомендують. Тепер в нас наступна угода вже шорт по ефіріуму. Знову ж таки, великий потенціал до того, що його будуть продавати. Давайте нехай скіпну, задля того, щоб знову ж таки якось урізноманітнити. Е, наступний наш прогноз знову ж таки по біткоїну. Давайте знайдемо якийсь інший актив. Такий біткоін, звичайно, варто розуміти, що найбільше інформації по головній монеті, і на цьому базуються наші прогнози. Знову ж таки, біткоін, біткоін. Е, тут по ефіру. Бачимо, що є інформація про сек. Давайте відкриємо шорт. Тут варто відзначати, що є три рівні, тобто low ризик, невеликий ризик, середній і агресивні угоди, які передбачають максимальний ризик. Відкриваємо шорт і давайте ще одну угоду знайдемо, якусь цікаву. Е, хотілося б, щоб це було по іншому активу, от, зокрема, по ада Cardano. Тут в нас лонговий сигнал. Е, бачимо, що є сума. І знову ж таки take profit і стоп-лосс. І бачимо, сповіщення прийшло, що наша позиція по першій угоді з ефіром заклирилася по стоп-лосу. Тобто варто розуміти, що так справді бувають ризики, ви можете втратити і потрібно з цим працювати. Так, натискаємо лонг по ада. Ну, все максимально зручно, мені подобається, що все працює в один клік. Е, далі в нас по бітку знову. Давайте ще одну угоду відкриємо по Солані. І давайте для прикладу, ось нам дають якісь рекомендації. Бачимо, що це агресивна угода. Допустимо, мені не підходить п'ятдесяте плече, давайте поставимо двадцять п'яте. Тобто, по факту, ви можете налаштовувати під себе. Нехай збільшимо позицію, але зменшимо плече. Бачимо, що все це підредагувалося, і тепер ми можемо заходити в лонг. Повертаємося у нашу вкладку «Термінал», і тут є проміжні результати по тих угодах, які ми зайшли. Бачимо, що більшість плюси, що, безумовно, має нас тішити. Бачимо, що по Солані відкрилося декілька разів, не страшно, зараз закриємо. Але загалом мені подобається, що дана платформа дає можливість торгувати навіть новачкам. Тобто все максимально зрозуміло, один клік, все виконується, тут немає ніяких ускладнень, як на більшості біржах, де купа незрозумілих кнопок, ніхто не знає, як це все працює, і я взагалі не розумію, хто ці сайти робив. Окремої згадки заслуговує їхній мобільний додаток. Давайте коротко пробіжимося по функціоналу, адже тут все максимально якісно і водночас просто буде зрозуміло навіть для новачка. Бачимо, що знову ж таки тут вкладка «Термінал», ми можемо обирати потрібну нам торгову пару і відкривати угоди. Давайте оберемо ефіріум. Бачимо, що сьогодні ринок пролили, тож давайте відкриємо лонгову позицію. Знову ж таки, обираємо суму, торгове плече, нехай зменшимо трішки.
Е, і можемо натискати. Бачимо, що тут ми можемо встановити Take Profit Stop Loss, це вже по вашому бажанню. Знову ж таки натискаємо, і в один клік наша угода відкривається. Відстежувати угоди ми можемо у цій вкладці. Одразу ж відображає актуальну ситуацію по нашій позиції. Тут в нас є ордери і історія минулих трейдів. Бачимо, що ось цій вкладці буде відображатися баланс нашого гаманця. Ну і, звісно ж, куди ж без лайтхаусу, тут генеруються прогнози, по яких ви можете торгувати. Бачимо, що в нас є трейд по біткоїну, відкриваємо в лонг. Нагадую, якщо вам не підходить якась угода, ви можете натиснути Skip. Знову ж таки, це дублюється наша угода, знову Skip. Якщо ж ви, наприклад, бачите угоду, яка вам цікава, але вам не підходять умови, ви можете натиснути сюди і редагувати їх згідно ваших можливостей і, знову ж таки, вашої торгової стратегії. Переходимо в ордери, бачимо, що в нас відкрилися дві угоди. Першу я відкривав сам, другу по лайтхаусу. Бачимо, що за декілька секунд вони вже в плюсі. Якщо вам підходить профіт, або ж, знову ж таки, вам підходить збиток, адже ви бачите, що ринок пішов проти вас, ви можете закривати угоду моментально, натиснувши Close. Також не забуваємо по Take Profit та Stop Loss. Знову ж таки, давайте закриємо і цю угоду. І бачимо, що ми вже тут заробили невеличкий бонус. Ще хвилину тому було на п'ять доларів менше, але успішний лонг по ефіру додав нам профіту. Бачимо, що торгівля максимально проста та зручна, тому якщо вам цікаво, ви можете використовувати саме мобільний додаток і заробляти, перебуваючи у будь-якій точці світу, торгуючи максимально зручно з вашого гаджету. Що тут в нас по бонусах? Переходимо у вкладку, бачимо, що тут є реферальна програма, в рамках якої будуть видаватися нагороди для нових користувачів. Зокрема, я по такому ж реферальному посиланню зареєструвався і отримав сто доларів на торговій комісії. Це дуже хороший подарунок, який на дистанції суттєво економить ваші кошти, адже за відкриття кожної торгової угоди ви сплачуєте комісію платформі. Так, у вас буде сто доларів, які ви будете витрачати на покривання комісій і зможете, відповідно, вже спокійно заробляти своїх трейдів. Посилання на реєстрацію я залишу в описі до даного відеоролику. На мою думку, платформа максимально зручна і підійде як новачкам, так і більш досвідченим трейдерам. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Намагаюсь зачіпати абсолютно різні сегменти заробітку в криптовалюті. І якщо вас цікавить саме трейдинг, то можу сміло рекомендувати платформу WALBI, адже це справді якісний продукт. Також вже за традицією хочу подякувати кожному за підписку, адже ми рухаємось до позначки двадцять п'ять тисяч підписників і впевнений, що скоро її досягнемо. Тому дякую кожному, тисну руку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.